Доброго часу доби! Мене звати Труш Марина.
А мене Шнуренко Данило.
І ми студенти четвертого курсу відокремленого структурного підрозділу Слов'янський фаховий коледж Національного авіаційного університету. І сьогодні ми презентуємо наш проект, що має назву Word-довідник.
Сучасний етап розвитку освіти в Україні орієнтований на дистанційне навчання, а це актуальна організація освітнього процесу, що базується на принципі самостійного навчання, сукупності методів і засобів навчання та адміністрування навчальних процедур, що забезпечують проведення навчального процесу на відстані на основі використання сучасних інформаційних, телекомунікаційних та цифрових технологій.
З метою полегшення сприймання навчальної інформації з дисципліни текстові редактори та видавничі системи було створено Android-додаток Word-довідник, який широко використовується студентами нашого навчального закладу і не тільки під час вивчення зазначеної дисципліни, а також таких дисциплін, як програмне забезпечення алгоритмічних систем, інформаційні технології та на інших, де розглядаються і використовуються теми щодо застосування текстового редактору Microsoft Word. Мета розробки даного Android-додатку спрямована на дистанційне опрацювання студентами теоретичних лабораторно-практичних тем та проходження інтерактивних тестів програмованого опитування для контролю результатів опрацювання кожної теми. Гаслом застосунку є «Твої знання в твоїх руках», бо він має весь необхідний матеріал для вивчення тем, що доступні для мобільних пристроїв, навіть без мережі інтернет. Це є дуже зручним, особливо в часи вимкнення електроенергії.
Оснащення навчальних матеріалів даного додатку візуальними елементами по принципу інтелект-карт MindMap робить їх більш якісними в плані практичного зображення та наочності предмету вивчення і, як результат, легкими для розуміння з точки зору самостійного опрацювання і засвоєння матеріалу студентами, що діє як додатковий фактор до віддаленого спілкування з викладачем. Для комфортної навігації по додатку передбачено розподіл навчальної інформації на відповідні розділи, а інтерфейс додатку є інтуїтивно зрозумілим користувачу. Word-довідник має теми для вивчення дисципліни текстові редактори, лабораторно-практичні роботи, форми для перевірки знань, кнопки повернення до розділів, прокрутки та перегортання на наступну сторінку.
Застосунок Word-довідник створений засобами програми Android Studio з кодом на мові Java. Використовуються веб-технології розмітки H T M L, стилів C S S та поведінки сторінок JavaScript. Інформація для тем взята з офіційних джерел компанії Microsoft.
Реалізація тем у додатку супроводжується переходами та плавними відображеннями ілюстрацій. Кожне зображення, яке слугує візуальним доповненням, виконано самостійно в редакторі Microsoft Word. Після опрацювання інформації користувач може відповісти на контрольні питання задля самоконтролю засвоєння навчальної теми.
Зараз ви бачите використання інтерактивних карт MindMap саме у темах. Лабораторно-практичні роботи у Word-довіднику можуть вмістити посилання на Google Диск для зручного завантаження додаткових файлів, що знадобляться для її виконання. І теж розроблені на основі тем, тобто мають інтерактивні карти MindMap.
Форми для перевірки знань містять дві кнопки «Відправити» та «Показати результати». Друга кнопка відображується тільки після натиснення на першу. Кодова реалізація містить циклічні структури. На початку проходження тестування користувач повинен обов'язково ознайомитися з інструкцією, яка містить такі пункти. Заповніть обов'язкові поля, виберіть один із варіантів у кожному з питань. Скрипт не відправить результат, доки ви не відповісте на всі запитання. Натисніть кнопку «Відправити», дочекайтесь повідомлення про відправлення, натисніть кнопку «Показати результат», загляньте у вікно поруч із номером завдання. Якщо відповідь правильна, то там е, відображується плюс, якщо ви помилилися, там мінус. За кожну правильну відповідь нараховується один бал. Оцінки менш шести балів незадовільно, від шести, але менше дев'яти – задовільно, дев'ять і менше дванадцяти – добре, дванадцять – відмінно.
На даний час Word-довідник коригується, додаток часто доповнюється новими темами, лабораторно-практичними роботами та формами для перевірки отриманих знань і навичок. Дякуємо за увагу!